І, власне, ми до цього чули заяви Володимира Зеленського про те, що хай би російські чиновники, наприклад, теж вивчали місця укриттів, щоб знати, куди тікати. Тобто це такий прозорий натяк на те, що якраз таки після, до речі, влучання ракети в будівлю Кабміну в Києві, от з'явилися тепер такі заяви, і це натяк на те, що може прилітати не тільки по військовим об'єктам, не тільки по електростанціям, не тільки по НПЗ в Росії, а й в інші місця, скажімо так. А обговорити ці заяви ми хочемо разом з Максимом Несвітайловим, це політолог-міжнародник, він з нами на зв'язку. Пане Максиме, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну от дивіться, пане Максиме, ми з одного боку говоримо про те, що ми готові зустрічатися без будь-яких умов, будь-де, ну окрім Москви, звісно, це я зараз знову цитую Володимира Зеленського, але разом з тим, одразу ж через якийсь час невеличкий риторика посилюється до того, що російським чиновникам доведеться шукати і вивчати місця розташування укриттів. Тобто, от заяви оці про укриття, про далекобійні удари, на що розраховані?
Ну, перше, адресати цих заяв різні, тому що коли ми говоримо про готовність без будь-яких умов хоч завтра зустрічатись з росіянами, ці заяви спрямовані не до росіян, а до Дональда Трампа. Він єдиний адресат такої нашої риторики, тому що у нас є чітке розуміння того, що Російська Федерація не налаштована на переговори. Вона не показує жодних реальних сигналів готовності до перемовного процесу і до домовленостей. Всі ті речі, про які вони говорять, це капітуляція, яка просто називається іншими словами. Ми не можемо взяти і сказати Дональду Трампу, що ми виходимо з перемовного процесу станом на зараз, бо росіяни неадекватні. Ми спробували це пояснити спочатку, чому це не спрацює, отримали за це на горіхи, змінили підхід, і тому, звісно, ми говоримо про те, що ми готові зустрічатись. Ми спілкуємось там з Казахстаном, з Південно-Африканською Республікою, домовляємось про локації, де можна провести ці перемовні процеси. Можемо навіть місця в готелях забронювати на обидві делегації, але є чітке реальне розуміння, що цих переговорів не буде станом на зараз. І що для того, аби Росія серйозно почала вести перемовний процес, їй потрібно до цього змусити силою, як силою зброї, так і силою економічного тиску. І поки що цього недостатньо, аби Росія дійсно була готова. І якраз тут вже ми переходимо до заяв, які адресуються безпосередньо Російській Федерації. Бо коли йде мова про це, то потрібно створювати внутрішню напруженість всередині РФ, щоб ніхто з тих, хто ухвалює там якісь рішення, і в першу чергу рішення, які стосуються війни російсько-української, не почував себе в безпеці, і щоб Там вже знизу було бажання завершити цю війну, тому що після певних перестановок в оточенні Владимира Путіна виглядає, що партія війни там остаточно перемогла, і там не залишилось бажаючих цю війну завершити перемовним процесом. Но якщо їх немає зараз, потрібно їх там створити.
Ну, але ж ми пам'ятаємо, що один з найближчих соратників Путіна і заступник керівника адміністрації президента Дмитро Козак подав у відставку. Причому ця людина, яка насправді координувала дії проросійських бойовиків і російських бойовиків на чолі з Гіркіним в 2014 році на Донбасі, він, коли почалася спеціальна так звана військова операція, він єдиний, хто був проти з усього списку членів Радбезу Росії, тоді, коли вони збиралися, і він до цього часу був проти СВО. Тобто він не за Україну, звісно, але от таким радикальним методом вирішувати проблеми він був проти. Він наголошував на дипломатичному шляху. Це якраз, до речі, ну, ремарка до того, що ви кажете, що так, там, ну, скажімо, не всі хочуть війни, і башти Кремля трошки вони їх хитає в сторони, і Путін це, напевно, теж розуміє. Добре, але все ж таки, ну от наші заяви, це тепер вже про удари наші заяви. Тобто вже їх адресат не Дональд Трамп. Ми вже зрозуміли, що, ну, Дональду Трампу ми транслюємо, що ми готові говорити, а тут ми намагаємось, ну, не знаю, залякати, можливо, росіян, чи попередити про щось. З іншого боку, тоді, окей, навіть якщо нам є чим бити, навіщо ми про це кажемо? Давайте просто бити. Ну, це такі якісь дивні анонси. Ми теж анонсували багато разів, що ми знищимо Кримський міст. Так, у нас були дві спроби. Вони були там успішні, назвемо їх так, але росіяни їх все одно відновили. Міст все одно відновили.
Це два абсолютно різних непов'язаних кейси, тому що тут сама суть якраз в заявах, тому що мова не йде про конкретних чиновників, конкретні установи і конкретні об'єкти. Це заява, яка якраз є максимально розмитою, щоб кожен відчував на собі напруженість. Адже часто очікування кари, очікування чогось поганого, воно тебе з'їдає зсередини і тисне на тебе морально і психологічно, і ти не можеш виконувати ту роботу, яку міг би виконувати. І, можливо, ти задумаєшся про те, чи варто тобі робити якісь такі кроки для посилення цієї війни, щоб привернути до себе увагу. Якщо ти будеш занадто ефективним на своєму місці і твоя діяльність на користь цієї війни всередині Російської Федерації буде помітною, то ти потрапиш в перелік пріоритетних цілей. Тут якраз сама суть в заяві. Це не конкретний анонс якогось одного удару, це посил, що ніхто з тих, хто хоче воювати проти України, не може почувати себе в безпеці. Як на мене, це абсолютно логічний крок. І він повністю відрізняється від кейсу, наприклад, з Кримським мостом, який так відновлений, але все одно росіяни на це витратили величезні ресурси. Якщо співставити вартість удару по Кримському мосту і ті кошти, які Росія витратила на його відновлення, кошти, перше, друге – час, період, в який був нанесений удар, вони не могли перекидати свої війська, їхня логістика через той міст була паралізована, що також позитивно вплинуло безпосередньо на ведення бойових дій. Не все має мати остаточний ефект, що міст зруйновано, не підлягає відновленню, це було б ідеально, але ефект на певному відрізку часу, він також є дуже важливим в загальній стратегії.
Добре, пане Максиме, як тоді можуть ці заяви... Ну, ми розуміємо так, що росіяни поки не розглядають перемовини. Поки. Але вони так само, як зараз не розглядають, в принципі, можуть і погодитись на якийсь раунд перемовин. Чи то в форматі стамбульських, там, наприклад, делегація проти делегації, так? Або так теж може статися, можуть, наприклад, там в якийсь момент погодити і якусь двосторонню зустріч Путіна і Зеленського, або тристоронню. Відповідно, оці заяви, чи вони не віддаляють нас від, скажімо, перемовин, тому що, ну, чують росіяни так само ці заяви і кажуть, ну, так які ж тоді перемовини, чекайте, тут нам от погрожує Україна. Ну, я розумію, що це схиблена логіка насправді, але вона такою і є.
Ні, ці заяви не віддаляють нас від перемовин з Російською Федерацією. Повторюсь, єдине, що нас віддаляє від перемовин з Російською Федерацією, це брак достатньої військової підтримки України і економічного тиску на Російську Федерацію. Жодна риторика, жодні заяви, там висловлювання не віддаляють нас від перемовин з Російською Федерацією. Нас віддаляє те, що Росія не відчуває критичного тиску на себе. Це перший момент. І друге, що нас віддаляє, мабуть, точніше навіть перше, якщо брати за важливістю, це відсутність економічного і санкційного тиску на Китай. Адже той етап війни, на якому ми перебуваємо зараз, він відбувається вже за сценарієм, за стратегією Китаю. Тому що те, що Російська Федерація зараз створює додатковий військовий тиск на країни Європейського Союзу, які входять до НАТО, запускаючи свої шахеди в Польщу чи свої літаки в повітряний простір Естонії, чи роблячи якісь інші провокації, це якраз план Китаю для створення додаткового тиску на Європу, щоб перехилити її на свою користь, тому що в Китаї побачили, що тиск дуже добре працює, ну, навчившись у Дональда Трампа, і тепер хочуть таким чином, використовуючи Росію, отримати результати для себе. Тому ні, Заяви не впливають. Впливають конкретні речі, яких ми просто зараз не бачимо. Ну, в достатньому, принаймні, на достатньому рівні.
Добре, тобто тоді можна зробити висновок, що ці заяви прозвучали на фоні заяв із Білого дому про те, що Україна може бити далекобійною зброєю по РФ, Америка не проти. Але от, ну, там, чиєю саме зброєю поки мова не йшла, але оскільки Джей Ді Венс вже сказав, що ми розглядаємо питання томагавків, то постачання томагавків в Україну, то тоді чи можна з цього зробити висновок, що наша позиція отака для Сполучених Штатів набула нового змісту, скажімо, і тому вони нам дозволили і бити, і зараз розглядають томагавки?
Сполучені Штати Америки, ну, якщо ми особливо говоримо про їх сучасний стан, можна звузити до адміністрації Дональда Трампа або персонально просто до нього. Він любить переможців, він любить демонструвати силу, він любить брати участь в якихось яскравих історіях, як от бомбардування ядерної інфраструктури в Ірані, до прикладу, так, які вони робили разом з Ізраїлем. Так само і тут Дональд Трамп, ну, як він сказав, не бачить перемоги росіян. І, ну, можливо, нам вдалося яскраво продемонструвати, як, використовуючи американську зброю, ми можемо продемонструвати силу Сполучених Штатів Америки і досягнути певних серйозних результатів, щоб показати світу: дивіться, якщо ми, маленька Україна, можемо, використовуючи американську зброю, настільки серйозного удару завдавати по Російській Федерації, то уявіть, що буде, коли сильні, потужні, величні Сполучені Штати Америки прийдуть. Це хороша реклама для них, і якщо нам вдалося продати саме ідею в такому форматі, то це може призвести до позитивних результатів. Хоча, знову ж таки, я досі залишаюсь обережно скептичним в цьому плані, тому що досвід навчив, що заяви Дональда Трампа нічого не варті. Хотілося б побачити перші результати. Вже є певні натяки, що останні атаки по російській інфраструктурі, зокрема енергетичній, були, можливо, завдані ракетами «Атакамс», які у нас і були. Тобто Трамп не дав щось нове, він дозволив знову нам робити те, що можна було раніше, до початку його президентства, завдавати ударів по території Російської Федерації. Якщо тепер мова дійсно на просунутому етапі буде щодо томагавків, то це вже взагалі інша історія, яка дійсно може на щось серйозно повпливати. Але треба, щоб зайшло все ж таки трохи далі, ніж просто розмови і теоретичні розмірковування про те, нададуть ці ракети чи не нададуть.
Добре, як можуть відреагувати інші наші партнери, зокрема Європа, на от певну нашу зміну риторики з такої обережної, з такої миролюбної, я б сказав, до от попереджень про те, що ну шукайте тепер ви собі укриття, давайте в цю гру можна грати вдвох. Ну тобто це очевидний натяк на удари, це очевидний натяк на застосування безпілотників, ракет українських. Ну, це щось на кшталт, знаєте, за часів <laughs> Святослава Хороброго «Іду на ви».
Я думаю, що вони прекрасно відреагують. Ну, якщо ми не беремо Словаччину і Угорщину, так? Ну, в першу чергу Угорщину, тому що Фіцо байдуже на росіян. Йому просто цікава дешева нафта, там якісь інші ресурси російські, а так йому байдуже на росіян. А Петер Павел неодноразово вже говорив, що росіянам треба дати тягла. Він прямо казав, що росіяни роблять те, що ми їм дозволяємо робити, і ми маємо продемонструвати силу. Фрідріх Мерц це говорить, ну, канцлер Німеччини, якби також у нього зараз агресивна риторика. Про країни Балтії я взагалі мовчу, так? Чи, наприклад, про того ж Навроцького при всіх його нюансах. Але якщо послухати його промову під час Генасамблеї ООН, вона також, ну, якби цілком однозначна. Я не очікую жодного засудження від подібних ситуацій, якщо вони там почнуть. Тим більше це ж не щось нове. Відбувалася ліквідація російських пропагандистів, різних зрадників України. Ви хоч одне засудження бачили від наших партнерів з цього приводу? Я особисто не бачив. Тому, ну, як на мене, це спроба подути на холодне. Немає тут через що перейматися.
А як же Орбан тоді? От його свіжа заява про те, що Росія вже перемогла, але от з ким буде домовлятися, це ще питання. Воно от прозвучало на днях вже, і навіть відео з'явилось, там можна дослівно прочитати все, що Орбан там наговорив. Відповідно, чи це не єдиний, скажімо, такий європейський форпост для Росії? При тому, що Орбан сказав, до речі, якщо залітатимуть російські дрони на територію Угорщини, вони їх будуть просто збивати без жодних питань чи розмов, чи консультацій, просто відпрацьовувати по ним.
Ну, а Віктору Орбану потрібно пам'ятати, що РЕБ – це така штука, ну, яка іноді працює непередбачувано. І коли, наприклад, якийсь угорський дрон залетить на територію України, як це було пару днів тому, РЕБ його може розвернути і випадково скерувати, там, не знаю, в резиденцію Віктора Орбана. Ну, РЕБи так працюють, іноді там, ну, технології збиваються, може це трапитися. І я думаю, що Орбан, який побачить пару реальних кейсів на Російській Федерації, якщо там відбудуться, наприклад, ситуації з прильотами дронів по там локаціям, де проживають чи працюють деякі російські високопосадовці, які дотичні до війни, може задуматись над тим, що, ну, можливо, іноді потрібно задумуватись над своєю риторикою. Можливо, задумається, можливо, не задумається. Це ж не можна передбачити. Але те, що він багато говорить і в результаті потім мало чого досягає, ну це вже доведений факт. Тому що скільки б він там, як знаєте, ця велика жаба-ропуха, яка сидить на болоті, скільки б він би не надавав свої щоки, в підсумку приходить Урсула фон дер Ляєн, дає йому не чарівний поцілунок, а чарівного пендаля, і він, як хороший хлопчик, підписує все, що потрібно, голосує все, що потрібно. Тому, ну, нехай говорить, поки має таку можливість.
Що ж, пане Максиме, дякуємо вам, дякуємо за ваші відповіді. Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник, щойно був з нами на зв'язку. Ну а ми своєю чергою побачимося з вами через коротку паузу.